Всім привіт! Вітаємо на каналі. Не вийшло у нас якось озвучити, записати звук, тому я зараз озвучу, що було в попередньому відео. І так ми бачимо, у нас залізна руда закінчується. Так, виключимо забруднення. Так, дивимося, що ми розмістили, минулої серії розмістили каркаси дронів. Тут робимо дрони. Тут у нас була атака кусак, поставив турель. Чи лишилося ще міндобрива. Так, що ще тут у нас? Міді мало бачимо по електроенергії, більше трошки половини. Залізо закінчиться, вугілля закінчується. Так, у нас тут є мідь 7,7 мільйона. Залізо тут вже добувається у нас додатково. Тут у нас модулі почали виробництво, побудували минулого разу виробництво модулів, які зменшують на 30% споживання електроенергії. По два модулі поставили, маємо 60 кВт. Як ми можемо бачити з правої сторони в інформацію. Так. Так, що ми далі будемо робити? Зараз будемо бачити. Так, біжимо ми. За модулями. Так, беремо модулі. Будемо розкладати по наших заводах, фабриках. Їдемо на бури. Наші кар'єрні установки. Там розставимо. Маємо зараз так. Вони споживають 8,4 МВт. Якщо ми розставимо по 2 у кожний бур, на 60% зменшимо електроспоживання.
Кнопкою Z нажимаємо і по два закидуємо в бури. Зараз ми закинемо, подивимося, скільки у нас, яке у нас споживання, наскільки зменшилось споживання у нас. Ці два можемо забрати. Так, де ще залишилося? Є тут. А тут три ні, тут забагато. Так, здається, все. Дивимося. Було 8, стало 6. І забруднення у нас зменшилося. Так, маємо тут 41 бур. Так, дивимося, куди у нас йде забруднення. Бачимо, у нас сюди попадає забруднення. Треба буде поїхати повоювати, напевно, трошки зачистити. Так, сідаємо в наш автомобіль. Їдемо до радара. Задасте питання, чому ми їдемо до радара. Я вже не пам'ятаю, я записував давніше цю серію. Зараз будемо бачити. Так. Значить, відступаємо від води. І, у нас є, ми можемо автономно зробити живлення радара. У нас є 8 сонячних панель і 6 акумуляторів. Бачимо, маємо модульну броню, у нас є енергощит, у нас є портативні сонячні панелі, акумулятори і особистий робопорт, де можна розмістити ліміт роботів 10 штук. Ми, включивши їх, включили, і кожен радар споживає 300 кВт. Ми можемо тепер це забрати. І поставивши радари на автономне живлення, зекономивши, зменшити споживання електроенергії. Так, у нас дослідилася швидкострільність. Так, ми Що є? Пауза. Чому відео не йде? Так, відео пішло. Так, поставили ми досліджувати модулі продуктивності. Так, ось заїхали ми в радар. Далі. Дивимося, що ми робили. Значить, ми так само цей радар ставимо на автономне живлення. Тут у нас опора ЛЕП помішала. <clears throat> Все працює. Все працює. 480 кВт виготовляють наші панелі, і акумулятори заряджаються, цього достатньо. Так, модулі продуктивності у нас дослідилися. Продуктивність видобутку, бетон, от цистерна, що ми можемо далі поставити? Модулі швидкості, швидкість дослідження, силова броня. Так, силова броня нам потрібно сталева, процесор, електродвигуни. Спорядження екзоскелета. Швидкість пересування. В броню вбудовується і можемо збільшити можливість підсилювати дію декількома екзоскелетами одразу. Екзоскелет. Теж нам потрібний процесор, електродвигуни. Так, їдемо далі. Так, забираємо наші стовпи, пригодяться нам для виробництва. Так, дивимося. Тут працює. Де в нас радари?
Так, це ще поставимо, напевно. Теж автономно буде працювати. Так, Ctrl-V, у нас збереглося креслення в буфері обміну. Так, дослідили. Так, беремо силову броню. Там більша сітка розміщення інвентаря. Так, поставимо модулі, щоб ми бачили, скільки у них у нас є. Так, бачимо, цю зону ми засвітили. Де бачимо, куди забруднення у нас йде. Далі дивимося, куди ми їдемо. Їдемо десь вниз. Їдемо десь вниз. Так. Забираємо бури. Так, і розкладаємо модулі по бурах. Так, це можна перемотати вперед трошки. Так, тут далі ми розкладаємо ще. Ми по всіх бурах розкладаємо. Так, модуль продуктивності 2. Дослідити. Він на продуктивність 6%. Так, модулі продуктивності 2. Будемо ставити так. Зараз ми перемотаємо, подивимося. Ні, щось ми вибираємо. Продуктивність видобутку. Вибираємо, що нам поставити на дослідження. Так, ми поставили. Стековий маніпулятор можемо тут бачити. Добре, докладаємо. Так, забрали ми не там, де треба. Так, всі у нас дослідилося продуктивність, екзоскелет, силову броню ми вивчили.
Так, у нас вже мало лишилося ресурсів. Мідь маємо тут. Турелі стоять. Нафта є. Тут зона. Так, що ми тут буде? Зараз дивимося. Зупинка. Ага, ми зробимо, значить, в цьому місці буде в нас станція железнодорожня. Ставимо мітки. О. Вокзал. А, у нас буде тут вокзал. Ясно. Перемотаємо. Так, стекові маніпулятори у нас якраз для завантаження ресурсів. Добре, у нас стекові маніпулятори. І бонус місткості маніпулятора може вивчити, щоб у нас збільшувалась, як кажуть, пачка завантаж. Так, у нас вже попали, розмножуються близько коло бази, забруднення, треба буде засвітлити, подивитися цю зону. Так, відсипка є. Засипати і поставити тут радари, щоб ми бачили, що там твориться у нас. Так, перемотаємо. Так, у нас ще залишилося 35. Тут вже закінчив. Ми розклали модулі. Так, далі. Ага, у нас треба ставимо модулі, ставимо заводи покращені і ставимо туди модулі ощадливості, зменшують нас споживання електроенергії і водночас і забруднення зменшиться. Так, магазин з бронебійними набоями. Треба буде поставити нам виробництво. Автоматичну турель, напевно, треба ще зробити. Так, робимо ми 3 турелі.
Дивлюся, напевно, чи нема у нас виготовлення турелей на нашому молі. Нашому. Так, бонуси беремо для маніпуляторів. Так, бронебійні є у нас. Беремо бронебійні. Далі куди ми їдемо? Так, перемотаємо. Так, ми приїхали. Ага, зараз будемо воювати. Кладемо турелі і стріляємо. Для прикриття нам спочатку добре би черв'яків тих. Так, не плюються. Досить боляче. Так, ще одне гніздо. Бронебійними супер. Дуже швидко зараз ми зносимо. Так, ці черв'яки, кажуть, плюваки заважають. Так, треба бігати зад-перед, зад-перед, аби вони досить бронебійними патронами. У нас є ще щит в броні. Все, тут вичистили. Йдемо вниз далі. Цю територію цю зачистимо. Так, перемотаємо. Так, поїхали ми чомусь вверх. Ставимо, ага, ще верхню зачистимо. Зачищаємо ми верх. Розкладаємо патрони. Так, прикриття у нас є. Червачків це головне знищити. Так, добре, перемотуємо. Це ми зачистили. Та ремкомплекти зробили. Далі в нас вивчились бонуси. Беремо ще бонуси. Ще плюс один буде. Ми вже маємо 4 зараз предмети може перекладати. Так, йдемо верхніх. Машинкою пробуємо. Пробуємо машинкою. Ефективність ні, не дуже ефективно машиною.
Не дуже ефективно. Так, треба турелі поставити. Прикривають нас. Добре. Перемотуємо. Далі ще підходимо, ще перемотуємо, ще перемотуємо і ще перемотуємо, ще гранатами їх. Пробуємо. Так, ставимо радар, щоб нам засвітило територію. О, все, тут чисто у нас. Тут у нас чисто. Так, їдемо далі. Їдемо вниз, дивитися, що у нас внизу. Так, дивимося, де можемо радар. А, ми трошки переїхали назад, нам десь тут поставити радар можемо. Так, ми вже маємо вибухівку для скелі. Нема більше. Так. Ставимо наші радари автономні. Зараз ніч, він не світиться. Не зарядилися. Верхній бачимо, теж не зарядили. Так, тут у нас ще три вулика гнізда. Їдемо там ще знищимо. Що, пробую я гранатами, так? Пробую гранатами їхати і знищити. Знищили і гранатами, і всім. Так, тут чистота і порядок. Так, починають працювати наші радари. Ой-ой-ой-ой. Тут небезпечно я. Добре, тут теж зачистка. Перемотуємо. Так, ставимо радар. Так, бачимо, у нас атакують базу. Біжимо до нашої машинки.
Їдемо на нашу базу. Нам відомстили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Ого. Ми втратили транспорт. Та відстаньте від мене. Відстаньте від мене. Так. Все. Біжимо рятувати. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, перемотаємо. Так, згризли нас. Включаємо дронів. Вони нас все ремонтують. І, як бачимо, фіолетовим таким залишається у нас мітки, де було розташовано <clears throat> конвейери і всі різні предмети. Так, у нас не вистачає конвейерних лент. Біжимо на наш завод. Так, ремкомплектів візьмемо і візьмемо зараз ще конвейерів. Так, конвейерів взяли. Нам треба автомобіль зробити. Сталева балка. Можемо з конвейера взяти. Так, робимо автомобіль, їдемо відновлювати наші цеха. Так, все, і дрони нам все відновлять. Деякий конвейер, підземний, розподілювач, що де було, там у нас все побудували. Так, ну що, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не знаю, як вийшло озвучити, вже скажете в коментарях. Дякую за увагу. Як кажуть, до наступних зустрічей.